Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К залякало місто Ужгород. Т Ц К поставило його просто на коліна. В місті Ужгороді масові облави. Просто як під час війни німці робили облави для того, щоб вивозити робітничу силу в Німеччину, рабсилу. Так само зараз в Ужгороді масові облави, масове затримання чоловіків. І головне, що саме страшне, це нікого вже не дивує. Начебто так в Україні повинно бути. Мережу Facebook облетіло відео, де ТЦКшники затягують у бус чоловіка, обличчя у якого просто у крові. Все у крові. Заюшене кров'ю. Вдумайтесь. двадцять перше століття, Україна, свої же українці в формі піксель затягують чоловіка, свого ж українця, в бус, обличчя залите кров'ю. Ужгород. Місто, яке ТЦКшники просто ставлять на коліна. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.